Йоу, всім привіт, друзі, це Pro777, та сьогодні ми будемо знімати невеликий блог про мій ставок. Я сьогодні знімаю із телефону, камеру вже полінився діставати. Сьогодні я вам розповім найголовніші новини. Можливо, навіть це відео буде без монтажу. І першою новиною на сьогодні буде те, що у нас виріс такий чудовий великий табак. Але не один, ще один чудовий табак, ще один чудовий табак і ще невеликий рядок чудового табаку. Не зрозуміло, що їм тут подобається, чи їм тут подобається глина, чи вода, хто зна. Друга печальна новина, вона пов'язана із однією хорошою новиною. Давайте почнемо із хорошої. Ця риба почала нереститися. А саме карасики. У них є цей весняний нерест, який вони просрали, а також у них є осінній. І вони вже питаються щось нереститись, але на нерест це не дуже похоже. Ну а погана новина, що ми потеряли одного великого карася. Я був недавно наповнював ставок водою майже під верх, не знаю для чого, напевно, хотів освіжити воду. І, коротше, карасі з цим скористалися, почали гасати як бешені, тому що у них нерест. І один просто отут от на краєшечку під ідеальним углом прям вистрибнув сюди. Я його вже помітив засохшим та здохлим. Карась був великий, ну, принаймні, один із найбільших, що тут є. Принаймні, я навіть не знаю, скільки їх тут є великих карасів, бо є маленькі, яких я часто годую та бачу, а є великі, які на дні плавають. І принаймні одного карася ми потеряли. І тому, щоб восстановити цю потерю та потерю під час хвороби, хто не дивився відео там, де я розповідав про хворобу, то ось зараз вискочить десь у верхньому правому углу підсказка. Тоді було померло около 10 нових великих карасів. І тому Я вирішив десь осінню сходити на ставок. Ну, в принципі, вже осінь. Сходити на ставок ближайший і наловити там карася. 3 великих штуки. Його якраз сюди і запустити, щоб встановити екосистему. Також плануємо сюди запустити товстолоба та, можливо, коропа та линя. Можливо, я подумаю над цим планом, щоб запустити 3 великих карасів, уже нерестових. Я над цим планом подумаю. Бо, в принципі, може, навіть і не треба, може, це навіть було для ставка корисно, щоб один карась помер. Тому що, в принципі, тут карасю є місце, але все-таки тут можна дуже успішно розводити товстолоба, який буде у 2 рази швидше рости, чи, наприклад, коропа. Линь, само собою, однозначно тут пару штук буде, тому що линь, він вбиває всяких болячок і так далі. І плюс ще одна новина, це те, що вода почала в ставку загрязнятися. І я скидаю 3 причини на це. Перша причина, що, можливо, воно цвіте. Друга причина, це, можливо, що ми із дна перекачуємо воду наверх. І виходить, що вода везде гівно, а так раніше вона була ультрагівно тільки на дні. Ну, і ще одна, можлива причина, це те, що на дні там скопилось дуже багато всякого хламу, яке перегнило і почало пускати всякі гази і вообще взагалі мутити воду. А плюс там ще карасі, гіганти і в'юни риються, і воно ще ускоряється. Ну, якщо це так, то якщо я запущу сюди якогось коропа, то тут вообще буде повний бардак. Але є ще у нас ще одна новина. Я вже збився, який у нас там вже рахунок. Це те, що вона взагалі пов'язана із тим, що карась вилетів, це те, що ми вирішили спустити воду. І вона пов'язана також із тим, що вода почала мутніти. Ми вирішили викачати воду там на город, на клубніку і так далі. І ви вже бачите, води поменшало, бо спочатку її був прямо під верх.
І ще одна новина, що ми почали назад воду закачувати. Тільки ми закачаємо її, ось саме шланг ще закачує, це просто буйбулятор. Але ми її закачаємо значно менше, щоб риба, якщо почне взагалі агронереститися, щоб вона не повилітала знову. І взагалі у нас буде тепер така практика під час нересту, а саме на весну та осінь, зливати воду. З цим проблеми нема, бо у нас вже є такий крутезний переганяйщик води. Ось він. І з цим проблеми у нас взагалі не буде. І тому навесні та осені ми будемо просто кудись цю воду виганяти з ставка, щоб риба, якщо не нерестилася, то вона не випригувала. А вже на літо там можна буде води побільше робити, набирати. Також ще одна невеличка новина – це те, що я верстаю сайт, але ця новина затрагує іншу новину. А сайт цей треба для того, щоб контролювати фонтанчик. Значить, який у нас план? Це у нас план по очищенню води взагалі-то був. Ось ми вже все літо робили таку ось круту будку. Значить, тут шифер прикручений на шурупи. Далі ось тут у нас ідуть провода, двоє проводів, ще один для сітєвого кабелю. Всередині дуже тепло, бо вона дуже хорошо утеплена, і зимою нижче нуля тут не повинно опускатись. Ну, ми це перевіримо. Значить, тут у нас провод, який поки що йде до насосу. Акумулятор такий ось самодільний. Контролер. Ще одна штучка якась. І ось так от закриваємо дверці. І вже виходить, є акумулятор, який заряджає, є поток електричества, і у нас вже цей насос працює цілодобово. Дуже круто. Від сонячних панелей.
Ще одна міні-новина – це те, що ми іноді сюди приїжджають жаби. І до сих пор ми не виловили одну жабку. Не зрозуміло, як вона сюди перелізла, водяна жабка, видно. Напевно, може, прийшла, щоб не нереститись. Не знаю. Так ось, в чому полягає наш план? Тут всередині буде стояти насос, який і буде виходити із будки шланги. І буде один шланг прямо викачувати із самого дна, як зараз, там воду. Буде перекачувати, перекачувати всередину будки, там, де буде стояти насос. Буде десь виходити, наприклад, збоку цей шланг. Потім він буде йти прямо в ванну, десь ось тут буде заходити в ванну. Тут будуть насаджені водорослі, і через ці водорослі воно буде вода фільтруватись дуже ідеально. Потім буде виходити, переливатися через дирку і прямо кудись сюди в ставок. Отакий мегаплан по біоплату. Де будуть насаджені водорослі, ми ще подумаємо. Можна збити із дерева, можна залишити ванну. Ось єдиний мінус, що ми думаємо, що може зимою чи перезимують тут водорослі, чи ні. Якщо хтось робив біоплато в ванні, і взагалі хтось робив отаке ось біоплато не як типу ставка, а типу із чогось збитого, то посовітуйте нам, чи буде ось рослинки в ванні замерзати зимою, чи ні. То, в принципі, не проблема кожен рік насаджувати нових. Але хотілося б, щоб воно якось автоматично працювало, щоб водорослі тут всякі рогози, там, типу такого чогось не замерзало. Ще одна новина – це те, що кувшинка вижила і пустила дуже багато нових всяких листочків. Оця ось дурня підросла, кувшинки із насіння вижили, хоча їх залишилось штучок 3. І ще одна плюс, ще одна новина. Да, новин дуже багато, відео, бачите, випускаю рідко. Бачите, ото таке.
Це оказується, що цей стрілолист буде цвісти. Я ще вам покажу, як він буде цвісти. Я сам, принаймні, не понімаю, як він буде цвісти, але головне, що цвісти буде, буде красиво. Да, і також іноді тут літають стрікозки. Ну, це, в принципі, останнє, що трапилось із ставком. Ви все прекрасно зрозуміли. І наступне, що нам треба буде тут зробити, це доробити наш офігенний план очистки води. І останнє, що хотів сказати, це те, що як я визначив, що риба почала нереститися. По-перше, риба почала дуже прям хорошо битися об водоросли. Ось тут щось пригає, напевно, жабка. Водоросли просто почали труситися. Ось особливо це видно ввечері. Прям б'ються водоросли. Також я почав бачити частіше карасів. Частіше карасів, ось самі бачите зараз водоросли, хтось їх там б'є. Карась он всплив такий нормальний. Це одна причина. Ну, друга причина, що я почав частіше бачити великих карасів, а то я їх взагалі не бачу. Ну і третя причина, що карасі почали дуже активно проводити час, гасати, і як цей один карась, якого я поховав, вистрибувати. Ну, тепер буду знати, що треба під час нерестів, а вони нерестяться риба, наче тільки деяка раз, деяка два, навесні та осінню. І треба тоді буде так до мінімума зливати воду. Ну, Америкою для зливання води будуть отакі ось стаканчики, там, де є і живі кувшинки отам от. Ну, вже відео вийшло довге, можливо, комусь було цікаво послухати мою болтологію. Ну, оце ось останнє, що трапилось із ставком. Плануємо ще запустити останнім часом сюди линя, шукаємо, де його купити. Якщо хтось десь на півночі України живе, чи в Києві, чи десь так, то можете написати там, ми можемо купити сюди пару штук линів.
Ну, на цьому все. А також можемо, кстати, купити толстолоба. Не зрозуміло, в якій кількості. Від одного там і більше. Ну, я ось думаю, ще один совет хотів би від вас отримати. Це що тут краще розводити? Карпа чи толстолоба? Толстолоб, я так зрозумів, він буде фільтрувати воду та поїдати листя. Він також швидко росте. Карп, він буде їсти кашу. З кашею проблем, я думаю, не буде. Але карп, він повинен в такому ставку розмножуватись, принаймні і перезимовувати. А ось толстолоб я не знаю. Тому посоветуйте мені в коментарях, хто додивився до цього моменту, яку рибу краще розводити масово тут, коропа чи толстолобіка. Ну, білого амура я взагалі, думаю, не хочу вже. Раніше хотів, але зараз не хочу, бо він, я так зрозумів, він поїдає все будь-що.